Розробку стратегічного плану економічного розвитку міста розпочали ще 5 років тому. Тоді експерти, підприємці та посадовці створили документ під назвою «Профіль громади», що включав всі статистичні дані, а також плани розбудови економіки Рівного. Основними напрямами роботи було обрано розвиток малого та середнього бізнесу, а також залучення інвестицій у місто. Нині вектори руху економічного розвитку міста не змінилися.
Це і якомога більше сприяння у відповідності до наших можливостей, мається на увазі законодавчих, щодо розвитку малого і середнього бізнесу. Це легалізація робочих місць, це підняття і отримання достойних соціальних гарантій і заробітної плати, це збільшення туристичної привабливості нашого міста.
Усю необхідну інформацію стосовно економічного розвитку Рівного відтепер можна знайти на оновленому веб-сайті управління економіки міста. Аби залучити нових інвесторів та туристів, фахівці з управління економіки запропонували депутатам встановити в центрі міста стенд із туристичною картою Рівного. Крім того, вже розпочато активну співпрацю із картографічним онлайн-порталом «Інфомісто.ком».
На карті позначаються підприємства за галузями з прив'язкою, де вони позначені, з детальною інформацією, фотографіями, описом послуг, акційними пропозиціями тощо. І також на карті позначена схема руху транспортних засобів, пропозиції туристичних агентств, і можна позначати додатково різноманітні комунікації міста, наприклад, інтернет-покриття, ЖКП.
Втім, запевняють фахівці, для розвитку міста необхідне і розширення його меж, адже це дозволить створити і нові промислові зони, і туристичні об'єкти.
Цю роботу потрібно вже починати, тому що на сьогодні в Україні є міські ради, до складу яких входять сільські ради, тобто спільні дві громади спільно вирішують наболілі питання, це і дороги, це і сміття.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».